Мені нещодавно зателефонували з київського міського номеру. Я підняв слухавку і почув голос робота. З вашого Samsung S двадцять два виконано вхід у додаток монобанк. Якщо це ви, натисніть один. Більшість людей подумає: о, круто, банк дбає про безпеку. Натиснуть один і забудуть. Але в цей момент ви потрапляєте на гачок. Це нова асинхронна схема, де у вас не просять сі ві ві-код прямо зараз, вас готують до пограбування, яке станеться трошки пізніше. Сьогодні розберемо, як шахраї збирають ваш цифровий портрет і що насправді відповіли в монобанк, коли я їм передзвонив. Поїхали! Вітаю на каналі Банки фішки платежі. Підписуйтесь та погнали! Чому це незвичайний розвод? Класичні шахраї хочуть все й одразу. Тут інша стратегія. Коли робот каже назву моделі телефону, наприклад, мій Samsung S двадцять два, якого насправді у мене нема, він перевіряє базу даних. Варіант А. Ви натискаєте один. Все в порядку. Шахрай ставить галочку, номер активний, модель телефону підтверджена, людина довіряє автоматичним дзвінкам. Варіант Б. Ви скидаєте, вони зателефонують завтра і скажуть вхід з iPhone п'ятнадцять. Ну, припустимо. Вони діють асинхронно. Сьогодні вони дізналися модель телефону, завтра надішлють фейкове ес ем ес. Післязавтра змонтують такий сценарій, де ви самі віддасте ключі від квартири, бо рівень довіри до співробітника, який знає про вас все, буде максимальним. Це створення, так сказати, робочого конструкту вашої особистості. І це лише вершина айсберга. Таких витончених методів десятки, щоб ви знали їх усі в обличчя і не дали себе обманути, я зібрав спеціальний плейлист на каналі. Там розібрані декілька схем, які поповнюються час від часу. Обов'язково збережіть його собі за посиланням в описі або в підсказці десь тут чи тут, щоб переглянути на вихідних з родиною. Я не став чекати фіналу цієї гри. Я зробив єдиний правильний хід, поклав слухавку і сам набрав монобанк. Ось що приємно здивувало. Моно реально фіксує такі кейси. Підтримка відпрацювала за алгоритмом. Перше – збір доказів. Вони зафіксували номер і з якого був дзвінок. Запам'ятайте, банк завжди просить номер шахрая. Друге – верифікація. Мене попросили підтвердити мої три останні транзакції. Це важливо, щоб переконатися, що доступ до аккаунту зараз тільки у мене.
Головний інсайт: оператор розповів секретну фішку, про яку знають не всі. Запам'ятайте це і розкажіть друзям. Якщо співробітнику монобанк реально потрібно вам зателефонувати, він ніколи не зробить це зненацька. Сценарій справжнього банку такий. Вам приходить пуш повідомлення в офіційний додаток. У повідомленні вказано секретний код. Коли оператор телефонує, він сам називає вам цей код. Щоб ви розуміли, це не шахрай десь в підвалі, а реальний працівник, який має доступ до системи. Немає коду в пуші, ну, значить, на іншому кінці це якийсь злочинець чи зек. Крапка. Шахраї стають розумнішими, вони більше не кричать «Мамо, я в поліції!» Вони грають психологів та системних адміністраторів. Якщо вам телефонує робот щодо входу в аккаунт, не тисніть жодних кнопок. Кладіть слухавку і дзвоніть у банк самостійно за номером на звороті картки. Напишіть у коментарях, чи часто вам телефонують з підозрілих номерів нуль сорок чотири останнім часом.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки фішки платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!